Що, мені там все рівно, що для чого?
Пропустіть Хлопці, пропустіть дійсно бабушку.
Для чого ви
Вона піде і прийде. Вона... Я за охоронців, бо вони порядок підтримують. І за Україну, і за совєтську власть. Ну, за нашу.
Не спілкуєтесь
За нашу.
Біля п'ятої ранку на подвір'ї Свято-Успенського собору вже людно і неспокійно. Зібрались прихожани. На місці екіпажі поліції. Всі тут через те, що за рішенням суду У П Ц М П, діяльність якої заборонена в Україні, зобов'язали повернути приміщення собору в державну власність, себто виселитись. Біля шостої ранку до собору приїжджають і державні виконавці. Прихожанам, очевидно, це не до вподоби.
А що, їх можна пускати? Як то так?
А що всіх так багато слухаєте тут виконавчої служби? Я щось не розумію. Куди ви не пускаєте? Ну, щось багато виконавчої служби тут.
Що там, а що тут таке? Скільки оцих коней буде туди?
Дякую тобі.
Там є список, по якому вони можуть.
Дехто із прихожан навіть намагається спровокувати конфлікт з правоохоронцями.
Вас тих треба на... постріляти, понімаєте ви то чи ні?
Автомати брати всі стріляти, так.
Понімаєте то є?
Я вас прекрасно чую.
Так. Ще тут хочуть забрати. Пишеться в Біблії, що буде запущення. Хто запущення робить? Оті во роблять запущення. Храмів.
Потрапити всередину одразу не вдається. Центральні двері храму забарикадовані, а священники все ніяк не знайдуть ключа до дверей. Ще трохи і двері нарешті відчинили. Виконавці, правоохоронці, працівники музею та поняті таки потрапили до храму. Вже в приміщенні беруться до роботи, описують святині та інші речі. І те, що оглянуто, одразу опечатують. Та найцікавіше виявляється в священницьких келіях. Російськомовні біблії, на підлозі килим з двоголовим орлом, на стінах світлини з Онуфрієм. Тут навіть моляться за нього у записках за здоров'я і все російською мовою. І поки виконавча працює всередині, люди моляться на дворі. Тим часом один із чоловіків запевняє, його нібито побив поліцейський.
Ви кажете, що вас побили?
Так. Одійдіть, будь ласка, одійдіть, будь ласка, в ньому зараз та ні, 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 ні. Одійдіть, будь ласка.
Ви можете з нами поговорити?
Закри, закрийте, щоб його не бачили.
Однак, як згодом з'ясувалось, ніхто нікого не бив. Градус напруги зростає. І тепер же в сторону нашої знімальної групи посипались прокльони.
Знімаєте. Бійтеся Бога, дівчатки. Ви жінки. Вам ще родити треба. Хай крутить. Буде мене крутити, її буде крутити.
Тільки пізніше трошки.
Да, да, люди проклянуть, побачите.
З настанням світанку напруга згасла. Поліція констатує, ситуація контрольована.
Від початку, коли починалися заходи, ситуація була трішки напружена, підійшли люди. Не скажу, що аж так сильно порушували публічну безпеку чи громадський порядок, але намагалися, скажімо так, спровокувати. Спочатку трошки конфліктували, але потім зрозуміли, що на територію собору вони не потраплять, тому, як ви бачите, зараз почали здійснювати, скажімо так, тут свої, своє богослужіння, яке триває вже от буквально кілька годин.
Як пояснив керівник виконавчої, всі замки в дверях вони замінили, речі описали та опечатали. Собор повертається у власність держави.
Доступу сюди вони вже мати не будуть. Цей собор передається відповідно до рішення суду військовій адміністрації. Залучені працівники музею, які нам допомагають ідентифікувати ікони і все, все майно, яке є наявне в соборі. Залучено відеозйомку, залучені поняті, тобто є п'ять груп, два понятих на кожну групу. І працівник поліції, відповідно, супроводжує і стежить за правопорядком.
Вже на ранок мешканці келії почали виносити власні речі і складати їх під порогом. Не забули забрати навіть килим з двоголовим орлом. У П Ц М П виселяється з Свято-Успенського собору.